Друзі, всім привіт! Сьогодні ми повертаємося на нашу пасіку. Ну, до того часу ми ще їздили, я оглядав, як бджілки працюють. І я вам скажу так, на початку скажу, а потім ми поглянемо в вулик і подивимося, що вони принесли, як вони працюють. Дивіться, з теорії я знав, що бджілки для них шалений медоносом є соняшник. Цьогоріч соняшник був неподалік від нас, постійний від нашої пасіки, і бджілки не принесли, ну, можна сказати, нічого. Соняшника в цьому меді вони щось трошки принесли, але за тих 3 тижні, коли соняшник цвів, ну, нема там меду, друзі, соняшникового, мало що, є більше квіткового і всяке таке різне намішано. А от тут, я забіжу трошки наперед, бджілки працюють шалено, реально, вони... Пасіку ми вивезли, ви бачили відео попереднє, де ми вивозимо пасіку. І на наступний день я приїхав, вже були магазини залиті, друзі. Давайте подивимося, як воно виглядає. Зразу кажу, ми зараз подивимося якусь сильну сімейку, а потім подивимося слабшу. Цій сім'ї я вже доставляв магазини, бджілки тут є. Подивіться на кількість бджоли одразу. Вона зараз котра година, Настя?
Десь шоста.
6-та година, і от бджілки, стільки бджоли в верхньому корпусі. Тут я їм в розріз поставив, тут подивись, оцей білий корпус. Він стоїть в розріз просто з відтягнутою вощиною. Я зняв з одного вуличка слабака магазин і накинув сюди. Давайте дивимося відразу, спочатку дивимося від крайньої рамки. Яка ситуація? Ну, видно, видно на відео, подивись.
Видно.
Ні, як залито, це, ну, вони реально, це скільки пасіка тут стоїть, Настя?
5 днів.
5 днів. Це просто капець. Це крайня, ну, по крайній можна судити всі решту, того що бджілки починають заносити від центру гнізда до країв. Так. О, дивіться. Ну і, друзі, гречаний мед. Так, друзі, ми зробили малесеньку перерву для того, щоб скуштувати мед і змогти якось описати. Насправді, той, хто знає, ну той знає, який мед гречаний на смак. Але я хочу порадити вам, якщо ви дивитеся це відео і ви не куштували гречаний мед, і скуштуйте його. Насправді, якщо порівнювати, оп, так, тихо, бджілка геть. Якщо порівнювати його смак, то в кольорах, знаєте, травневий мед, він буде такий кольору білого, жовтого, а мед з соняшника, він буде такого оранжевого кольору. А тут мед, він такий, він є чуть-чуть з гірчинкою, солодкий. Має такі маленькі, легенькі нотки темного квасу. Ну, якщо я так описав, якщо ви собі можете уявити, але раджу скуштувати, друзі. Отож, добре, тут ми подивилися, корпус повний, так? А цей корпус, цей, що внизу, я його поставив сюди вчора. І він там був пустий. Дивимося, що там.
Бачите, тут бджоли вже трошки менше на низу. Чуть-чуть, ну вони через те, що через дим, вони трошки спустилися наверх, на низ. Подмухав димом. Дивимося тут з краю. Так. О, дивіться, дивіться, бачите? Тут видно. Якщо видно на відео?
Видно.
Отут от залито, пусто, сухо, лиють. Бачите, ну наскільки це? Я просто в шоці. Наскільки багато-багато роботи є. Як добре медує гречка. Фу, димар трошки мене задимів, фу. Бачите?
Ой, тут є.
Є такі от маленькі ореольчики. О, фу, я відставлю. О. Так. Такі от маленькі ореольчики є.
Ореольчики?
Ореоли там. Є. Там назад. Фу, димар. І давайте подивимося зараз якийсь слабенький вуличок. Та я подивлюся, де тут менше бджоли, я так не пригадую вулики. Ну от, тут є слабенький, ну от. Дивись, давай подивимося оцей, так? Ну, подивимося, скільки видно, скільки бджоли де на льоточку є. От видно, о, давай я мені сюди. Ну, бачите, тут цей такий слабенький, але тут рамка 300, і того я не можу його скоротити. Хай стоїть, що нанесуть, то нанесуть. Давайте, я думаю, подивимося цей, бо, допустимо, бачите, тут я об'єднував дві сім'ї, того що в одному вулику тут стояв вулик, пропала матка. Отак от, друзі, ми об'єднували дві сім'ї за допомогою газетки. Бачите, вони, бджілки, які зверхньо, в верхньому корпусі, вони не відчувають повітря, а відчувають приток повітря знизу. І для того, щоб знайти собі вихід з вулика, вони тут в замкнутому просторі, вони були без матки, а матка внизу, і ми об'єднуємо дві сім'ї. І тут бджілки вигризають собі такий прохід. І за допомогою цього проходу, через те, що він такий вузенький, бджілки по одній, по дві, по три просочуються всередину, бджілки об'єднуються. І тут вони так нагрізають, нагризають, отак от нагризли газети. Це є один з способів об'єднання бджіл. Про цей метод ми розповідали в одному з наших відео. Посилання, вочевидь, буде над відео. Я об'єднав їх докупки. Тут трошки, бачите, сильніша сім'я тут на люточку. І отут. Давай подивимося цю. Ходи нас. Давайте подивимося оцю. Бачите, бджоли небагато. І отака от ситуація в наступних вуликах. Бачите, то свідчить про те, що сім'ї досить сильні, що багато бджоли біля льотка. Можна. Можна. На стамескою під'єднай. Підтяни. О, молодець, молодець. Акуратненько. Молодець.
Я пасічник.
Ти пасічник. Подмухай трошки. Зможеш витягнути саму рамку?
Да.
Оп. Так, і це досить така слабенька сім'я.
А яку брати?
З краю, яку хоч витягуй.
Як його?
Ага, чекай, ну дивіться, то тут нема що дивитися. Ну тут нема що не витягуй, бачите? Тут є не витягнута, вощина не витягнута. Давай витягни оцю.
Як її відтягувати?
Витягувати от тако, тим штучкою отак от і підтягуй. Тут тримай і там починай витягувати з іншого боку. Отак, так, так, так. І другу, та-та-та, молодець, томасочкою допомагай собі. Ой, тепер руками. І дивимося, що там.
Нічого.
А тут, ага, як нічого? Ну не можна сказати нічого.
Вона дуже легка.
Дуже легка, так? Дуже легка, але отут видно, зараз вам видно буде на сонечку. Скільки вони піднесли. Ну, підносять. Підносять, ну, розумієте? <clears throat> Це могло бути там два рої об'єднаних, так? Став всередину, акуратненько. Могло бути два рої об'єднаних і, ну, вони, дай Бог, щоб вони принесли собі, так? Цьогоріч, я вам так скажу, цьогоріч наш сезон почався з трьох повноцінних сімей, які ми поділили, та бери, став на місце. Які ми поділили, і з них вийшло 12 вуликів. Ну, враховуючи те, що 12 вуликів, враховуючи те, що ми ще ловили рої і їх підсилювали. Отак от виглядає пасіка, друзі. Ну от, насправді, результатом я дуже радий. Ну, радий не до кінця, тому що результат буде видний тоді, коли ми вже відкачаємо мед, і тоді вже можна буде про щось говорити. Зараз я говорю про такі речі, що яка ситуація в вуликах, яка зараз вона тішить. Але можуть початися дощі, і та ситуація різко зміниться. Різко зміниться в іншу сторону. От. Ну, надіюсь, ну є хоча б там, допустимо, скільки тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять є сильних сімей, а все решту, дай Бог, щоб принесли собі в зиму трошки меду, щоб файно перезимувати. От, друзі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь. Помахаєш? Бувайте.